Привіт, друзі! Цікаві події у нас відбулися за останню добу. <laughs> Але й все як завжди, да? Знову Україна і знову е, Канада відпердолили цього рудого придурка е, терпілу Трампа по саме не балуй. Але вчора ще і Іран доєднався до цього процесу і також присунув цьому придурку. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. І знаєте, я от е, чим більше я спостерігаю за всією цією клоунадою, за цим е, придурком з його челяддю, тим більше і більше в мене виникає таке розуміння, що зараз от всі адекватні люди, які є в Сполучених Штатах Америки, які при владі, да, ну там при апарату президента працюють, в інших е, відомствах працюють. Тобто там є дуже класні професіонали, нормальні люди, які все це розуміють. І от я от навіть дивлюсь на все це, і в мене виникає таке почуття, що зараз єдина робота, яка є, яку вони встигають виконувати, це підкидувати вазелін, знаєте, от вчасно, хоча б хоч якось там встигати, більш-менш вчасно підкинути вазелін, щоб якось см'якчити ці процеси пенетрації в цю е, руду тупу <laughs> дупу харю. Ну, на жаль, так сталося, що ця тупа руда харя зараз є офіційним е, обличчям Сполучених Штатів Америки, да? І зараз вони всі там працюють над тим, щоб, ну, хоч якось, хоч трошечки цю харю, трошечки, знаєте, тримати більш-менш, <laughs> більш-менш е, чистою. А що ж вчора відбулося на самому ділі? Ну, перше, хочу поздравити українців з тим, що в черговий раз побороли Трампа, впердолили йому по саме не балуй, да, і з цим договором, що Сполучені Штати Америки почали знову постачати зброю і почали постачати розвіддані. І тут не треба себе обманювати, да? Тобто Трамп не перевернувся в черговий раз, не перевзувся в черговий раз, Трамп не став е, проукраїнським або е, нормальним хлопцем. Ні, Трамп як був мудаком, так він їм і залишається. Трамп як був поплічником Путіна, так він їм і залишається. Але якщо дивитися на речі відкритими очами, да, і називати все своїми словами, то вчора Трампа просто змусили, його так відхірячили, його просто змусили відкатитися назад і зробити те, що було. Тобто він нічого не зробив нового, він зараз повернув те, що було налагоджено до нього, да? Те, що інші люди, нормальні люди налагодили, що працювало до тих пір, поки Трамп не всунув свою руду пику. І якби Трампа не взяли б отак от за уха, знаєте, от його просто взяли за уха як дебіла і мордою в дерьмо повозили, повозили і сказали йому, що якщо він все не відкатить, то наступна процедура буде гіршою.
І про це я казав ще коли перший раз його отак от, от просто мордою по дерьму вивозив Зеленський в його білому дурдомі, да, і овальній палаті. Коли вони намагалися наїхати на Зеленського, коли Трамп там влаштував зі своєю челяддю, ну він так думав, що він пастку влаштував Зеленському, але Зеленський повів себе гідно, і ці придурки саме влізли в свою пастку. І я тоді казав, що це дуже велика зараз проблема для Трампа, і це все не закінчиться просто так. Тобто це була така показова порка цих придурків і всього, всієї його камаріллі. І я тоді сказав, що, скоріше за все, це придурашне буде просити Зеленського знову про допомогу. І він благав, він, він на колінях майже лазив і умоляв Зеленського, щоб <laughs> Зеленський допоміг йому вивести з цієї багнюки. Знов витягнув його за вуха, за волоси, ну, щоб Зеленський нібито вибачився. Зеленський послав його нахрен. І в цей самий час, я впевнений, йшли перемовини з іншими людьми, які там ще є нормальні люди в Сполучених Штатах Америки. І ось зараз ці перемовини закінчилися якимось рішенням, і це рішенням дали по тупій, брудній <laughs> цій рижій рожі, знаєте. І просто цим рішенням його змусили відкотитися назад, змусили повернути допомогу, яку він не погоджував. Да? Тобто ця допомога була погоджена до нього Байденом. Ось це те, що відбулося вчора. І на ці події не треба роз, там, гля-, дивитися, як на те, що там щось Трамп, от Трамп щось вирішив і зробив. Ні, він нічого не вирішив, він нічого не зробив. Це чергова блістяща перемога української дипломатії, українського уряду, України і українців. Тобто це в черговий раз цього придурка, на якого, до речі, Путін зробив ставку. Да? Тобто цей е, путінський шпигун Маск там навколо нього крутиться, в, во всю цю авантюру вливаються мільярди доларів, да? Тобто там шалені суми. І ми зараз бачимо, як блискуча праця українців, українського уряду нівелює все це. Так, це придурковате наробило багато горя, да, і багато людей загинуло за цей час, і ще загине е, з боку українців, на жаль. Але українська влада, українці роблять, ну, роблять дуже багато е, того, щоб якомога менше це придурковате мало вплив на ход війни і на те, що відбувається в Україні. Тож дивитися треба на це, як я вже сказав, чітко, відверто, називати речі своїми іменами. Трамп як був мудаком, так він їм і залишається. Просто цього мудака зараз ставлять в стойло. Ну і, до речі, <laughs> чесно скажу, я от дивлюсь, дивлюсь на цього терпілу, і мені вже так здається, що він не просто терпіла, знаєте, що він такий а, терпіла-мазохіст, <laughs> знаєте, і у цього терпіли-мазохіста вже є свої фаворити, тобто йому дуже подобається вихватувати від двох, да, від України і від Канади, от у нього пріоритети. Він, якщо день проживе, не вихвативши від українців <laughs> або від канадців, то йому Точно, плохо. І вчора йому також впердоліли і канадці. Я вам розповідав вчора про те, як на рівнях різних тут вже провінцій почали боротися з цим придурками його, ці, цими коливаннями, да, і як Онтаріо вчора ввела податки на електроенергію. Це придурковате руде мавпеня виперлося на люди і почав ножками стучати: я тут зараз тарифи ще більше, як підійму, як підійму, ой, як страшно, ой, як страшно. Ну і знов таки, як я вже сказав, що це придурочне виходить, язиком наляпотить, а потім нормальним людям, нормальним американцям, які чудово все це розуміють, приходиться заносити вазелін, да, і хоч якось щось там зм'якчувати в цій тупій жопі, щоб не так було <laughs> хоч боляче. І після нього е, зв'язався з Фордом, зв'язався його представник і попросив, попросив Форда відступитися від цих тарифів. І Форд погодився. Форд сказав: окей, я поки що знімаю ці тарифи. До речі, Форд і ще декілька е, прем'єрів різних провінцій вилітають в Сполучені Штати Америки, їх запросили. Тут кремлеботи почали знов-таки зрозуміти, як, ну, якщо зараз всі ці кремлеботи, вся ця камарілля піздобратія, проплачена Кремлем, да, е, дує в дудку заради Трампа і намагається все преподнести в красі такої, що нібито Трамп, він молодець, що він нібито то щось робить, то це явний признак того, що Трамп мудак. Да? Ну це, ну це однозначно. Ну ніхто не може довести краще, що Трамп мудак, ніж кремлеботи, які е, восхваляють цього, цього придурка, да, цю руду мавпу. <laughs> Тобто це явний признак. І от як буквально зразу тут в інтернеті з'явилися ці е, кремлеботи, які почали: о, Трамп прогнув і е, нібито Форд е, відкатив свої тарифи. Ні, Форда попросили. Тобто люди, у яких ще залишаються там мозги після того, як це руде мавпеня там е, придурочне щось там навтявкало, вони <laughs> зв'язалися з Фордом, попросили призупинити дію цих тарифів і при, попросили приїхати для консультацій і для перемовин. Форд погодився, Форд після, після цього виступив, сказав, я можу, у мене є відео нарезки ці, я дивився ці інтерв'ю Форда. І Форд сказав, так, ми окей, ми готові полетіти, поспілкуватися з е, командою цією, да, заради того, щоб вже прибрати ці тарифи. Але він також сказав, що але якщо ця, ця буде херня продовжуватися,
То він вже не просто введе тарифи, а взагалі припине постачання електроенергії в Сполучених Штатах Америки. Я е, вибачаюсь, приходиться дописувати, <laughs> тому що в мене здох мікрофон, а я цього не побачив вчасно. Да? Тож, як я вже сказав, зараз делегація, наші прем'єри різних провінцій будуть летіти туди, в Сполучені Штати Америки, і домовлятися з нормальними людьми До речі, я думаю, що Трампа на цій зустрічі не буде, щоб він знов таки своєю тупою рожею там нічого не не, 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 по, не поламав. <laughs> Да? Він, він вже приймав одну нормальну людину у себе в кабінеті, я маю на увазі Зеленського, і все просрав. Ну, думаю, що цього разу цього придурка не допустять до спілкування нормальних людей. І нормальні люди з канадського боку, і з американського боку зможуть знайти нормальні рішення. Тож, отака, друзі, ситуація насправді. Да? Тобто, спочатку українці впердоліли, прогнули, потім канадці впердоліли, прогнули. І тут ще вирішив доєднатися і Іран. Коли б це таке можна було уявити? Іранський президент сказав, що він не збирається. Тобто це придуркувате руде мавпеня почало погрожувати там і запрошувати Іран до співбесіди, поспілкуватися з Іраном. На що іранський президент сказав, я з цим дур, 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 дебілою не збираюся взагалі розмовляти. Він каже, ви там оберіть собі нормально спочатку президента, а потім я буду з ним спілкуватися. Коли б це можна було уявити, щоб іранський президент взяв би і так от, от мордою в дерьмо всунув би американського президента. Ну ви собі таке могли би уявити колись-небудь при іншому президенту Сполучених Штатів Америки? Я ні. Та і ніхто цього уявити собі б не міг. Тож отак ото, друзі, вчора за один день спочатку українці, потім канадці, а потім ще і іранці прогнули цього рудого придурка. Друзі, давайте будемо з вами спостерігати далі разом, як будуть розгортатися події, як українці та канадці будуть і далі давати ліща цьому недорозумінню. Да? Від вас підписочка на канал, від вас вподобаєчка цьому відео, від вас коментар. Обов'язково напишіть, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. А я на цьому з вами буду прощатися і зустрінемося, як завжди, в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!